Ігор Попов на прямому зв'язку зі студією, це експерт Центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, наші вітання вам.
Доброго вечора.
Не хочеться, от, знаєте, щоб не наврочити, так казати, але е, після сьогоднішньої цієї нетривалої, але, по ідеї, дуже результативної розмови, так, між президентами України і Сполучених Штатів, дуже мені сподобався пост Дональда Трампа у Truth Social, там, де він, ну, власне, і на Путіна інакше подивився. І от у нас тут перед ефіром з Оленою от виникло таке обережне м- сподівання, що, ну, надалі думка ця змінюватись не буде. Я зараз не про шанси, я зараз про е, варіації і ймовірність того, що думка зміниться. І якщо чисто теоретично так, то в результаті впливу кого на Трампа?
Ми розуміємо, що в оточенні Дональда Трампа є люди, які планують якийсь бізнес з Росією, хочуть на цьому заробити або, можливо, симпатизують чомусь Росії. І вони також мають контакт. І ці емоційні гойдалки, мабуть, наших глядачів вже трохи змучують, але дійсно, давайте згадаємо, там вчора ми почитали цей неофіційний план Трампа, який надрукувало Reuters. Ну і ми були, скажімо чесно, так, в негативних емоціях, тому що там умови багато які були для України не дуже вигідні. Але ми бачимо, сьогодні президент Зеленський провів низку вдалих зустрічей, і це підтверджено не лише тим фото з Трампом в Базиліці, яке всі постять, це підтверджено, власне, заявами візаві з цих зустрічей. Микита, абсолютно правильно цитуєте пост Трампа, це фактично ж офіційна позиція про те, що він багато в чому розуміє тепер позицію України. Так само ви цитуєте зараз і заяви Стармера, і заяви Макрона, і Джорджа Мелоні говорять про те, що Росія має продемонструвати своє справжнє до миру, а західні лідери бачать, що Україна дійсно послідовно показує, що вона готова до перемир'я і до встановлення справедливого миру.
Ну, ми маємо ще й зважати на те, що заявляє Пєсков, зокрема, після зустрічі чергової Путіна і Трампа, ем, пробачте, Путіна і Віткоффа, тригодинна історія, яка так само базується і ґрунтується на економічних перевагах і економічних вигодах.
Віткоффа.
Ми прекрасно розуміємо той перелік пропозицій, який Москва готова пропонувати Вашингтону або вже запропонувала. Але ми, пане Ігоре, вже давно слідкуємо і живемо в реальності, яку моделює Кремль. Велике питання, що зараз буде далі? Дональд Трамп пообіцяв президенту Естонії не виходити більше з перемовин Росії і України, які стосуються війни в Україні і її припинення. Але послідовність Наскільки може бути послідовність базою і основою за нинішнього керівництва Білого дому і за нинішніх обставин у світовій політиці, геополітиці, якщо дозволите?
Звичайно, ми почекаємо більш ґрунтовних заяв і від нашого президента, і від Трампа, і від Рубіо, до прикладу. Але давайте спрогнозуємо, що відбувається, що може бути далі. Тобто українські зауваження були підтримані до, до мирного плану Трампа. Українські зауваження були підтримані і Великобританією, і Францією, і ще низкою європейських країн, які входять до коаліції охочих. Ці зауваження, <coughs> ми так розуміємо, Віткофф показав Кремлі. Там не були дуже щасливі, але вони, мабуть, отримали свій сигнал, тому що дійсно Пєсков коментує, що Путін готовий до прямих переговорів з Україною. Це означає, що всі ці пропозиції можуть розглядатися. Ми хотіли би, щоб всі вони були погоджені, але хоча б частково. Там, скажімо, серед пропозицій є ті, які якраз і стануть демонстрацією доброї волі Росії до мирного процесу. Скажімо, Україна пропонує обміняти всіх полонених і заручників, всіх на всіх. Це було б також важливим сигналом, але головне це для родин тих українців, які утримують вже місяцями і роками в Росії. Це було б, звичайно, найкращою новиною. Тобто Росія мала би відмовитися від тих обстрілів цивільної інфраструктури, таких, як вона робила минулий тиждень. Знову гинули мирні українці. Тобто, знову ж таки, це буде кроками до можливих переговорів чи можливого погодження угоди про повне і безумовне припинення вогню на суші, морі і в повітрі, те, про що говориться. Позиція України в тому, що спочатку припинення вогню, а потім давайте вже обговорювати всі ці складні питання з територіями, тому що це великі політичні питання, і їх одразу погодити, та ще й заочно, буде важко. Це може потребувати певного часу, але щоб під цього, під час цього часу тривало перемир'я. Якщо Росію вкатають на цей план, це значить, чесно скажімо, дипломатична перемога України в цій ситуації, в якій ми перебуваємо зараз.
Пане Ігорю, от зараз виключно моделяція, чисто теоретично. От з одного боку є Пєсков, який сказав після зустрічі Путіна і Віткоффа, що вони готові там до перемовин без попередніх умов, але зараз чисто теоретично вилазить якась ретро-уретра, типу Лаврова чи там, я не знаю, Захарової, які починають казати, умова такі там якась є, і починають нести, ну от традиційно.
Угу.
Це буде кроком про що і яким кроком тоді?
Ну, по-перше, це буде кроком на ті тридцять п'ять-сорок відсотків е, чи тридцять відсотків за різними оцінками російського населення, які вимагають там бомбити Лондон уже завтра. Тобто їм також треба щось розказувати, що там є якась непохитна позиція. Ну, а крім того, в Росії ж при владі чекісти, тобто це ж абсолютно в стилі вкинути через когось ще якусь страшилку, потім сказати, у нас є свої яструби, їх треба заспокоїти, треба ще якийсь компроміс дати. Тобто є кілька позицій, за які Росія хоче боротися. В тому числі, до речі, часова позиція, вони ж хочуть на дев'яте травня показати якусь свою велику перемогу. Не факт, що ще буде до дев'ятого травня, можливо, це триватиме довше. Але перемир'я в наших, в наших інтересах оголошувати хоч з завтрашнього дня. Ми готові.
Почули, дякуємо, пане Ігоре. Ігор Попов, експерт центру «Об'єднана Україна», був із нами. Говорили про тему, головну тему дня сьогоднішнього.